А підійшла хвиля від того катера, і нас тут розкачало було трохи. Добре, що борщ не повний в каструлі, бо то могло би і вилитись. Так, тут дійсно озера гарні, такі великі, широкі, і сполучаються між собою такими широкими каналами. Ну, я не знаю, мабуть, довжиною, може більше кілометра це ширина. Тяжко сказати, якщо не більше. Оцей прошийок, перешийок. А це ми позаду залишили цей берег. Чи то такий канал między jeziorami, czy jak? To nie, tam, o ten kanał to jest. Czy to jest jezioro się liczy?
To jest jezioro.
А, це ціле озеро, яке називається Нецько. Виявляється, це не канал вже, як я так сказав, виразився. Велике озеро, звичайно. А кінець його вон там в кінці. Декілька кілометрів. По-моєму, тут 5-6 кілометрів тут в одну сторону. Трохи нас качає на тих хвилях.